Яка найбільша заповідь Божа? Полюби Бога твого всім серцем, всією душею, всім розумом і всіма силами, і ближнього, як самого себе. Заповідь, чи можна так сказати, яке найбільше бажання Ісуса? Яка найбільша мрія Ісуса про нас? Про наше життя, про стиль нашого життя, образ нашого життя. Найбільше, що Він хоче бачити в нас. Каже, полюби Бога всім серцем. Знаєте, коли є в серці любов Божого учня, Божої дитини, донечки, сина тут на землі, коли є отака любов в серці, то це знаєте що? То це як могутній, глибокий фундамент якоїсь багатоповерхівки. Любов – це фундамент всіх дальше дій життя. І милосердя, і ще щось, і проповідь. От ми зараз проповідуємо. Проповіді – це є фундамент. І коли люба дія людини на землі продиктована любов'ю, натхненна любов'ю, керована любов'ю до Бога, до ближнього, то ця справа наша дуже дорога в очах Господніх. Дуже цінна в очах Господніх. Бо можна робити благодійність без любві. Навіть молитися можна без любві до Бога. Пам'ятаєте, Ісус докоряв фарисеїв, каже, стануть на вуглу вулиці десь так, знаєте, перехрестя, да? То стануть там і моляться, щоб більше людей їх бачило, що вони такі духовні особи. І Господь каже, така молитва на небо не поступає. Вони вже отримали, що хотіли. Вони хотіли популярності, щоб люди за них казали, о, учитель, о, духовна особа. Вони те і мають. А така молитва не йде на небо. Бо Господь дивиться на серце людини. Для чого ця молитва твориться? Намалювати собі добре ім'я в суспільстві, чи щоб вона була почута на небеса? А Ісус навпаки каже, хоч щоб була молитва почута на небесах, зайди в кімнату, закрий за собою двері і втайні помолись Отцю. І Отець, бачучи тайне, віддасть вам явно. Оце вчення Христа. Тому, бачите, навіть така свята справа, як молитва, якщо без любові, вона може бути неправильна. А як вона неправильна, то вона не почута на небі. А як не почута на небі, то це хіба це молитва? Це якесь бормотання, можливо, якісь даже, я не знаю, погані речі. Ось, дорогі друзі, <clears throat> ще написано, любов є виконання закону. Це закон Христа, любов.
Любов до Господа і до ближнього. Навіть коли ми читаємо настанову для сімейного життя, то коли Дух Святий починає вчення для чоловіка, як, як жити в сімейному житті, то знаєте, як там починається? Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос церкву. Бачите, як вчить Господь? Він не каже, будь головою, будь диктатором, там, гроші неси. Він каже, любов. Коли буде любов, тоді, тоді буде головування приємне для жінки, бо воно з любов'ю. Коли буде любов, то буде й турбота про жінку, про дітей, і про одяг, про харчі, і про кров над головою. Коли буде любов, вона народить все. Як от мама народить дитину, Біблія каже, коли родить, терпить болі, а як народить, радіє, бо бачить дитинку. І коли мама любить дитинку, скажіть, щось мамі треба казати робити тій дитинці? Та почуття материнства, воно любов'ю надихає, і мама і те, і се, і перевдягне, і вдягне, і вигуляє, і нагодує, і посміється, і поцілує, і, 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 і прибирає дитинку, і пелінає, і з радістю прибирає. Бо любить. А як не любить? Отак само і до Бога. Отак само і до Бога. І тому питання, а де ж взяти таку любов? Бо легше бути злим. А де взяти таку любов? В Ісуса. Знов в Ісуса. Молитись Господу, Боже. Ти бачиш моє серце, ти бачиш, чим воно наповнене. Ти бачиш, який там відсоток любві. сто відсотків, десять відсотків, п'ятдесят відсотків. Просити в Бога, Боже, наповни мене любов'ю. Перше всього, до Тебе, дай мені цю любов. Народив мені цю любов. Поможи мені вирости в любві. Поможи мені в цій любві укорінитись, утвердитись, щоб ця любов не була така, як, знаєте, як жир на воді. Знаєте, жир на воді так плаває зверху і все там, зачепи чуть і вже нема. Щоб та любов не була така легенька, хтось штерхне, обставини штерхнуть, і вже нема любві. І вже ми сердити злі вже не любимо. Щоб вона була така сильна, як в Ісуса, така жертовна, як в Ісуса, така постійна, як в Ісуса, така, така, як в Ісуса, небесна, чиста. Ото чудово жити. Тій людині, яка наповнена любов'ю, тій людині легко жити, бо вона любить. І дуже комфортно всім людям, біля яких живе ця людина, бо від неї віє любов'ю. Не завістю, не гордістю, не приниженням, а любов'ю віє. І люди біля тої людини розцвітають.
Лиш тобі, лиш тобі, спів звучить і не змовкає для тебе, для тебе, Спів несеться до небес, тільки ти, тільки ти, до нас вірну любов маєш, нам відкрити двері раю, перемігши смерть воскрес, ти воскрес. Насмішки, зневаги, тебе то ми справа, а ти все ще просиш Отця. Ні слова прокляття, слова благодаті, прости їм шепочуть уста. Лиш тобі, лиш тобі, світ звучить і не змовкає для тебе, для тебе, спів несеться до небес, тільки ти, тільки ти, до нас вірну любов маєш, нам відкрити двері раю.